Так, вона її. Робиш. Кати.
Марк, включайся.
Давай, танцюєш? А ти будеш танцювати? Танцюємо ручкою так нагору.
Давай танцюй.
Шоколад!
Поки ви всі тут.
Дайте шоколад! Добрий раночок. Сьогодні вставалось важкувато, тому що до 12:30 з дівчатами спілкувались. Там хто міг підходив, коли діти там могли бути з бабусями або десь, коротше, спали. Марк, не суй мені, будь ласка, пальці в гарячий чай. <laughs> Сьогодні таке ледь прокинулася, але нічого. Дівчатка вже займаються, я поки не можу, тому що Марченя не дає. То зараз підемо подивимося, як там проходить практика.
Міланія, ти йогою займатись будеш?
Буду робити цю шавасану. Ну. Марка, ти будеш йогою займатися? Йога? Як там дівчатка сидять, стоять, ручки піднімають нагору, да? Директор, хазяїн. <laughs> Ану, Марк, як дівчата роблять? Як дівчата роблять? Отак, так? Отак. Вон ще в нас директори, дивіться, вон раз. І вон там десь ще є Андрій теж. У нас так виходить, що я більше як няня залишаюсь з дітками, тому що всі, крім однієї матусі Віки, вони з бабусями, тобто і плюс-мінус всі мають помічниць, але от ми з Андрюхою вже подружились. <laughs> Ходимо слухати кого? Пташечок?
Да, пташечок ходимо слухати, поки мама займається йогою. Там є пташечки. І там теж. А ну давайте слухати. Пташечки там, да? Да, давайте слухати, як вони роблять. Цвірінь, цвірінь, да? То все, ви чилите, відпочиваєте? Так? Мама займається там, да? Давайте поки. А ви поки сидите, давайте послухаємо пташечок. Давайте. Там є дятел. Дятел так бум-бум-бум. Є дятел? Там є, да? А там є білочки? Да. А хто там ще є? Є кабан. Кабан є? Кабан. Там теж є, да? А вовк там є? Там теж є. А є там лисичка. Вовк там? Добре, а там є ще зебра є? Зебра там теж є? Є, да? Понятно. Ну добре. Листочки, да? Де там мокрі листочки? А як ще пташечки співають? Отак, да, пташечки. Ну, как би, мені здається, що заняття для дітей топ. <laughs> Бо треба зайняти хоч чимось. <laughs> А іграшки не взяла. А куди ти несеш підмітати, мамі? Так. Нюхаємо квіточки, да? Давай, Марк, підходь теж. Пахнуть? Ай, клас, да? І там треба понюхати, да, квіточку обов'язково. А такі забави. Ми знайшли скарб. <laughs> Потяг там? Давай, бери потяг. Як потяг робить? Ту-ту, да, клас. <laughs> Оце взагалі геніально. Вони там шукають звірів і щось копають. Єдине, що все розкидають. Але я взяла 3 такі пачки. Скоро будемо діставати. О, Марчик, добрий день. Ти куди? Кажи, Андрій, що сталося? Цей пісочок взагалі класний. Це вам лайфхак, якщо нема пісочниці, ви кудись їдете, то беріть кінетичний пісок. Так, ну що, йдемо на розвідку в пошуках дитячого майданчику і місця, куди можна пройтись. Поки не подобається. <laughs> Йти вгору. А ще Марко, дивіться, як подобається в переносці. <laughs> Він просто не звик до М-позиції в ножках, типу відкритих. Тому йому треба збирати, але потрошку привчаємо. Йдемо до гойдалок. Кач-кач робити, йдемо?
Що там, мурашку? Там мурашка бігає. Нема мурашки. Нема.
Нема.
А вон, диви, вон є. Диви, який жук, чи хто той? Тарган, напевно. О, можна далеко розкатати. О, у мене ж трошки прикол. Вау. Ти бачив? А, сподобається? Жук. Коротше, знайшли ідеальне місце і ввечері сюди, маю надію, прийдемо з усіма дітками. Ага. Щоб ми просто всіх тут не Ну, да. Можна під вечір, знаєш, приходити, коли перечистку.
Це що за денсери?
Нікого намагаюся.
Пацани, давайте двіж. Давайте двіж, пацани, ну що таке? Давай ручкою, Макар, давай ручкою тако. Давай ручкою.
Давай, даш 5. 5, Макарчику, да? Ні, все, сам, сам.
Ага, клас.
Поламаєш це. Що он так скачеш? Отак, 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 отак.
Клас.
Дитина не відпускає купатись вообще. Що таке? А давай ще роби бульк. Давай мамі по ручкам. Давай бам, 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 бам. П'ять. Я. Я. Вау. Хто там? Коло? Коло там? Коло, коло там, да? Купатись! Давай, стрибай купатись. Мама тут. Все, купатись.
Клас.
Ні. Все, назад, назад. Добре. Оба. Все, покупався? Давай до мами. Попливемо туди, попливемо на коло. Давай на коло попливемо, поплили, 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 поплили.
Дивіться, дивіться, всі дивіться.
Отуди пливемо, да? І там, до Олі пливемо? Ні, вилазимо, все, добре, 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 полетіло, полетіло. Бам! Ну ти ж сам стрибнув, ти молодець. Ні, назад. Назад. Диви, яка штука є. А ну, робиш бульк до неї, да? О, дивись, що там є.
Марчик плаває.
Що тут є? Бульк, да? Робиш бульк там, а ну дивись, що там є. Бульк, там водичка. Перші дні Марк якось тут супер погано їв, все не подобалося, зараз наче потрошку-потрошку повертається. Але мені так подобається це туніка. Що, будеш ще гречу? А пити?
Пті-пті. А ні, вивчив, це так смішно постійно. Ні. Здала дитину. <laughs> Розважаються. А я лежу на сонечку. Отвічаю, він з Лу менше вередує, чим зі мною. Зі мною постійно ні.
Ням-ням, так ням-ням. Давай. Марчик. Так, ладно. Вже забув, що просив. О, ням-ням, давай. Ні, Марчик, сиди, сиди. Сиди, я тобі дам. Марчиня. Мама зараз поплаває, мама і прийде, да? Скажи, дозволяю. Мені і зло норм. Давай, сьо-сьо. Все, давай, прибирай. Марк молодець. Підлогу миє. Давай знову мене подивись там.
Мама, мама.
Ні.
Мама.
Марчик. <laughs> Все, тільки не лізь, молодець. Подивився на мене. Марчик, а можна мені покупатись піти? Ні. А чому?
А чому? А мамі можна купатись? Мамі можна піти купатись?
Ну, а мені, може, все-таки можна?
Давай Лу піде. Луха йде, да, купатись?
Я пішла купатись, Марчик.
Да, папа Лу? А тобі Міланія каже, що не можна взагалі-то.
Все. Да, не бачиш.
Падло вставати, попросила: Марк, бери, будь ласка, овочі, подивіться. І на видиху крок. Дихаємо. Відпускаємо плечі вниз. Відпускаємо напругу. Відчуйте, як від стоп вгору по всьому тілу.
Не жуй! Ні, не можна, не жуй тапок.
Що тобі дати? Що тобі дати жувати?
Бігом.
Ну, от треба було мені прийти, да, скажи? Я йду, да, була. Обійми, да? Обійми. До мами? До мами! А тепер до Лу. Давай, до Лу тепер.
Лу. А тепер до мами? До мами, мами, мами. Ножки завернулись. Давай, добігай, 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 добігай. І назад до Лу. Назад до Лу. А ну, вперед до Лу, бігом! Тих, тих, тих.
Давай 5.
5. Ну що, Лу їсть? Вареники з вишнею, да?
Там не те, що там прям вишня, там як варення.
Ага. Я з цукром, да, напевно? Прекрасно. Ну, Марк з дебютом.
Це все сміття навколо.
Дивіться, що їв.
Ну, типу, знаєте, це таке.
Вареники з вишнею.
Коротше, не їздив з родиною відпочивати.
Смачно, чи ні?
Вони, типу, в готелі клас, супер все взагалі.
Такі тоненькі ці. І це ж її навчили якраз з західної.
По-моєму, під ним. Да.
Із сиром. Знімай, Оля, знімай.
Давай просто пити, давай.
Йдемо, йдемо.
Йдемо в похід.
Що, сина? Що? Що? Що?
Ой, там. Ну.
Катати? Да. Ти все?
Да. В общем, план у нас такий. Зараз Марк вже повечеряв, ми прийшли з прогулянки. О 9 у нас чан ми замовили, але Марк буде спати, а чан доволі далеченько від дому. І навіть якщо я поставлю якусь радіоняню, я поки добіжу, він вже, коротше, в істериці буде. І спробую сьогодні його покласти в візочок і там поруч його покласти, щоб він спав. Не знаю, наскільки то реально буде з ним розробити, але ми попросили тут у Марії візочок. Маю надію, що все буде окей. Того, що трошки переживаю. Що в нього таке запалення під підгузком, він бідненький, йому так боляче, бо він тут щось ходить по великому дуже багато, через то там натирає все. Ну, коротше, він спав. Іду піднімати. І ви, типу, в той басейн, блін, так круто було, дуже класно.
Ні, ми теж там, ми теж.
Треба було просто.
Та, і все. Я кажу, блін, ти хоч Женя не кажи, кажу, ну вона подарувала. Типу.
Потім я буду чан знімала. Ти будеш, ти потім не забула телефон. Я його так сказала дуже добре.